Найсмачніший та найпростіший рецепт качки з яблуками.
Рубашка в тон присутня, вуса майже такі відростив. Єдине, що волосся ще не випало. Давайте перевіримо, чи дійсно вона найкраща.
Вам знадобиться гарна качка,
Файну качку знайшов.
яблука, мед та ємність для запікання.
Яблука і мед присутні.
Мені її колись подарував Алік.
А мені оця дісталась від діда з бабою.
Обов'язково позачищайте пір'ячко.
Зачищаємо пір'ячко без модного пінцета.
Обов'язково опаліть качечку.
Опалюємо. Так, я поняв, крильця треба відрізати.
Натираю качку спеціями.
Натираємо качку приправами. Я її щось не натираю, а масажую, здається.
Іріс – якісні і класні українські бленди приправ.
Ти б краще розповів, що ти робиш, а не приправу рекламував. Чистим яблука. Розрізаємо навпіл. Вичищаємо серцевину. Змішуємо ємності яблука, гірчицю не гостру і дідів мед. Перемішуємо. Я б даже меду дав ще більше.
Начиняю качку.
Начиняю качку.
Додаю дрібної картоплі.
Мілкої я не знайшов, але трохи середньої назбирав.
Медом та гірчицею натираю качку, вкладаю у форму.
Я вирішив спочатку перекласти, бо є в мене невеличка підозра. Підозра в тому, що моя гусятниця чуть-чуть менша, ніж його. Як то кажуть, нельзя впихнуть невпихуєме? Можна. Поливаємо медом з гірчицею.
Пергамент, щоб качка лишилась соковитою.
Пергамент.
І в духовку.
І в духовку. В мене відбулася перепаковка, тому що кришка просто не закривалася.
Качка готова. Качка ніжна, яблука перетворились на соус.
Ну, я готовий перевіряти. <clears throat> Ну, ви самі все бачите, да? Ну, вона не така зажариста, як у нього. І щось мені підказує, що то все монтаж. Ну, вона насправді більше трьох годин пробула в духовці. Окей, качка по смаку непогана, але вона занадто волога. Її хочеться трошки підсушити. Я поверну її в духовку без кришки. І так, скоринка у нас з'явилась, коли я прибрав все зверху, а особливо пергамент, і поставив трошки інший режим в духовці буквально ще на двадцять хвилин. Виглядає вже краще, але все рівно не так, як на відео. Це мене наводить на думку, що відео трошечки прибрехує нам. Картопелька. Питань нема, смачно. Качка. Ладно, питань нема. Вусатий знає, що робить. Але от візуально не міг би показати, як воно насправді.